Сьогодні я розповім вам історію, яка майже ніколи не з'являлась у заголовках новин. Її не показували по телевізору, не обговорювали в ток-шоу, не виносили на брифінги. Але саме ця історія змушує поставити запитання, чи все, що ми бачимо, дійсно випадкове? І чи є події, які вже давно передбачено, просто ми не хочемо їх чути? У квітні 2023 року, коли фронти в Україні були охоплені вогнем, а дипломатичні шляхи здавались заблокованими, у невеличкому ашрамі поблизу Бангалора відбулася розмова, яка згодом поширилася серед окремих дослідників конфліктів і релігійних феноменів. Її автором став чоловік, ім'я якого тоді майже ніхто не знав – Пудж, молодий індійський учитель, якого місцеві називали ясновидцем, а європейські спостерігачі – аналітиком інтуїції. Він не працював із картами, не використовував астрологію, не покладався на ворожіння. Він лише говорив те, що бачив у снах, тривожних, яскравих, хронологічних. Пудж не шукав слави. Його перші заяви були зафіксовані під час приватної бесіди з групою духовних послідовників, один з яких пізніше розкрив зміст побаченого. Те, що він розповів, спершу викликало скепсис. Але згодом усе почало змінюватись, бо слова Пуджа почали збігатись із реальністю. І те, що він говорив тоді, сьогодні ми маємо розглядати серйозно. За словами Пуджа, війна, яка розпочалась у лютому 2022 року, не є просто геополітичним конфліктом. Вона – останній етап великого історичного перелому, що мав статися у три фази. Перша – це удар, шок і розпач, що охопили людей у перші тижні. Друга – вогонь, тривалий опір, втома, пошук союзників і відчай. А третя – дзеркало. Момент, коли всі сторони війни побачать себе зсередини. Саме третій етап, за його словами, є вирішальним. Бо не той перемагає, хто має більше танків, а той, хто визнає правду. Він говорив, що у 2024 році війна сягне критичної точки. За його словами, чорна тінь торкнеться країн, які вважали себе безпечними. І справді, саме 2024 рік став переломним для Європи. Зростання терористичної загрози, атаки на інфраструктуру, нові технології війни, які вийшли за межі України. І що важливіше – страх. Страх, що все може перекинутися на решту світу.
Але саме після цього, за словами Пуджа, з'явиться вікно миру. Дуже вузьке, дуже небезпечне. Його він описав як сходи між безоднею та небом, на яких стоятимуть троє. Один у білій формі, один у зеленій і один без форми, але з книгою в руках. Цей образ багато хто трактував як метафору: військовий, дипломат і духовний посередник. Саме вони, за його словами, повинні були зустрітися в місті, де море торкається двох континентів, тобто у Стамбулі. Пудж говорив, що ця зустріч не вирішить усе одразу, але вона стане знаком, що процес пішов, і якщо нею не скористатись, вікно закриється. І тоді, за його словами, море стане червоним не лише від карт, а й від рік. Ці слова записали й зберегли. У 2023 році вони здавалися образними. У 2025-му звучать як точне передбачення. Бо у квітні 2025 року саме в Стамбулі відбулися ті самі переговори, де зустрілись військові, дипломати та люди духовного середовища. І саме тоді вперше пролунала фраза: «У цій війні немає переможця, є тільки ціна». Але це лише початок. Далі Пудж описав конкретні події. Він говорив, що перемир'я настане не одразу після зустрічі, а лише тоді, коли з карти зникне один із двох драконів. Це ще одна метафора, яку досі намагаються розтлумачити. Дехто вважає, що йдеться про політичну силу в Росії, яка має зникнути, чи то уряд, чи сам Путін. Інші вважають, що це натяк на зміну політичної конфігурації у США. Але в будь-якому випадку, за словами Пуджа, спокій прийде лише після падіння одного з центрів рішень. І головне – дата. За його словами, вирішальний процес почнеться після дня, коли сонце стане над Україною найвищим і найсвітлішим. Астрологи тлумачили це як день літнього сонцестояння, тобто після 21 червня 2025 року. Саме в цей період, згідно з баченням Пуджа, почнуться події, які призведуть до завершення війни. У тому ж пророчому монолозі, що був зафіксований на початку 2023 року, Пудж уперше згадав про людину, яка не належатиме ні до однієї зі сторін війни, але відіграє вирішальну роль у її завершенні. Він назвав цю фігуру носієм третьої істини. І Це формулювання спершу здавалося незрозумілим. Хто ця особа, з якою метою вона має з'явитися, і що саме означає третя істина? Відповідь на це приходила поступово, разом з розвитком подій на міжнародному рівні. Пудж стверджував, що основні політичні гравці, як Захід, так і Росія, не зможуть завершити війну самотужки, бо стали її співучасниками. Україна, за його словами, зможе досягти перемоги на полі бою, але не зможе нав'язати мир самостійно, бо її голос надто довго ігнорували. І саме в цей момент з'явиться той, кого він назвав посередником неофіційним, але вищим за офіційність. У своїх описах Пудж вживав метафори, які згодом набули конкретного звучання. Він говорив про людину, яка не носить форми, не тримає зброї і не має прапора, але має доступ до сердець. Цей образ багато хто сприйняв як натяк на духовного лідера. Дехто вбачав у ньому папу римського, інші – представника ООН або главу однієї зі східних релігійних шкіл. Але з часом з'ясувалось, що йдеться не стільки про конкретну фігуру, скільки про архетип. Посередник мав бути здатен змінити тон переговорів, поставити сторони не перед політичними аргументами, а перед сумлінням, змусити озвучити питання, на які зазвичай уникають відповіді. Далі Пудж сформулював три умови миру. Саме вони, на його переконання, мали визначити момент завершення війни. І якщо бодай одна з них не буде виконана, конфлікт або затягнеться на роки, або перетвориться на щось ще гірше. Перша умова – усвідомлення агресора. Пудж говорив, що в цій війні одна зі сторін повинна визнати, що розв'язала зло, не прикриваючись жодною ідеологією. За його словами, правда не почнеться, доки винний не визнає себе винним. І саме це, як ми розуміємо сьогодні, є головним бар'єром у всіх спробах домовитися з Росією. Кремль і далі наполягає на власній версії подій, заперечує очевидне і нав'язує фальшиву історію. Але Пудж стверджував, що настане момент, коли самі еліти відмовляться від цієї брехні. І тоді в Росії з'явиться нова фігура, не революціонер, не опозиціонер, а людина, яка буде готова назвати речі своїми іменами. Це і стане першим дзвоном миру. Друга умова – обнулення страху. Українське суспільство, за словами Пуджа, повинне буде пройти крізь ще одне випробування. Не поразку, не розпад, а саме страх.
Страх довіряти, страх розслабитися, страх прийняти мир. Після стількох ударів, втрат і зрад, найважчим, за його словами, буде вийти з окопів не фізично, а внутрішньо. Пудж говорив, що українці навчаться довіряти лише тоді, коли самі себе визнають переможцями, навіть не дочекавшись офіційних документів. Коли відчують, що стояли не заради паперу, а заради гідності. Третя умова – тиша правди. Це було найзагадковіше з усього сказаного. За словами Пуджа, мир прийде лише тоді, коли правду про війну перестануть кричати, а почнуть слухати. Він говорив про особливу тишу. Не примусову, не політичну, а тишу, в якій чути кожну втрату. Ця умова була найважче зрозумілою, але з часом з'явились інтерпретації. Дехто вважає, що йдеться про момент, коли світ перестане експлуатувати трагедію України як інформаційний ресурс і почне сприймати її як особисту моральну відповідальність. Іншими словами, війна завершиться не тоді, коли її змусять замовкнути, а тоді, коли кожен перестане нею прикриватись і почне слухати тих, хто мовчить – загиблих, матерів, дітей, цивільних. За цими трьома умовами Пудж накреслив і послідовність подій. Спершу відбудеться прорив на фронті, який не буде остаточним, але стратегічно важливим. Після нього настане коротка пауза, приблизно один календарний місяць, протягом якого відбудеться низка несподіваних політичних змін у Росії. Після цього розпочнуться нові перемовини, але вже без Путіна і не у форматі ультиматуму. В них братимуть участь представники кількох держав, одна з яких буде країною Сходу. Не Туреччина і не Китай, а менш очевидна держава, що зіграє роль мосту, а не гравця. Далі, за словами Пуджа, буде підписано документ, який не всі одразу назвуть мирним. Його називатимуть угодою про відведення, тимчасовим протоколом або актом деескалації. Але саме цей документ, за словами пророка, стане першою справжньою точкою розвороту. Після нього фронт почне змінюватися не лише фізично, а й морально. Воїни почнуть повертатися, міста оживати. І найголовніше – повернеться надія, яку не поверне жоден указ. Цей процес, за словами Пуджа, має розпочатися невдовзі після літнього сонцестояння, тобто вже у другій половині червня або на початку липня. Саме цей період стане вікном, у якому можливе переформатування всієї логіки війни. У своєму пророцтві Пудж не оминув головне питання, яке цікавить не лише Україну, а й увесь світ. Що буде з Росією? Як саме закінчиться її агресія? Чи це буде акт доброї волі, чи поразка, чи внутрішній вибух? І його слова у цій частині стали одними з найгучніших.
Він говорив, що башта впаде не зовні, а зсередини. Йдеться не про переворот, не про революцію, а про розрив тканини. За словами Пуджа, режим, побудований на страху, зникне тоді, коли його власні охоронці втратять віру. Це станеться не під тиском Заходу, не через українські ракети, а в момент, коли кілька ключових фігур, які ще вчора клялись у вірності, просто зникнуть, залишати свої кабінети, не прийдуть на зустріч або навіть залишать територію. Усі ці події, згідно з баченням Пуджа, відбудуться дуже стрімко. Протягом кількох днів, можливо, навіть годин, пропаде вертикаль. Не тому, що хтось її знищить, а тому, що вона перестане функціонувати. Телефони не відповідатимуть, накази не виконуватимуться, а заяви з Кремля звучатимуть порожньо. У той самий момент, за його словами, армія залишиться без політичного командування, і тоді почнеться хаос. Але Пудж застеріг, не варто чекати миттєвої перемоги. За його словами, після того, як зникне один лідер, з'явиться багато голосів, і кожен з них почне говорити від імені держави. Один закликатиме до миру, інший – до реваншу, третій – до ізоляції. У Україні почнеться боротьба не за владу, а за інтерпретацію того, що сталося. Саме цей період Пудж вважав найнебезпечнішим. За його словами, якщо світ не зреагує вчасно, цей хаос може перерости у щось страшніше, у піділ, у регіональне розшарування. І тоді війна закінчиться в Україні, але спалахне в інших місцях. У його снах, як він описував, він бачив карту, на якій кольори Росії почали розтікатися, немов фарба по воді. І кожна така пляма мала свою війну, свій конфлікт, своє прагнення відокремитися. І якщо це станеться, сказав він, світ може втратити контроль над процесом. Водночас Пудж підкреслював, що саме у цей період Україна має зберігати холодну голову, уникаючи бажання помсти, політичного приниження чи експансії. Він вважав, що Україна має стати прикладом стійкості, а не трибуною для радикалізму, бо саме в цьому, за його словами, і буде її духовна перемога. Окремо Пудж згадав і постать Путіна. Він не називав імені, але говорив про лідера, що буде сам у великому палаці, оточений порожнечею. За словами пророка, цей правитель не впаде від кулі, не буде схоплений або публічно скинутий. Він просто зникне, зникне з екранів, зникне з риторики, зникне з кабінетів. І навіть якщо офіційно його ім'я ще залишиться в паперах, по суті він вже не керуватиме нічим. Цей процес він називав політичним розчиненням. Саме в цей момент, за словами Пуджа, відбудеться вирішальний дипломатичний прорив. Коли сторони, що ще вчора не могли говорити одні з одними, раптом знову сядуть за стіл. Але вже без ультиматумів, без шантажу і без посередників, які нав'язують себе.
Ці перемовини, як говорив Пудж, будуть короткими. Не тому, що все стане просто, а тому, що все стане ясно. На одній із глиняних дощечок, яку він залишив учням, написано фразу: «Коли зруйнується башта, всі побачать, що вона була порожньою». Цю метафору дослідники трактують як вказівку на те, що вся система російської влади лише ілюзія. І коли вона впаде, нічого не залишиться. Ні стратегії, ні єдності, ні майбутнього. І саме тоді, за словами Пуджа, з'явиться ключова дилема для світу. Не як покарати, а як втримати. Не як знищити ворога, а як не допустити нової катастрофи. Саме тоді Захід має проявити розум, а не емоцію, і Україна теж. Бо хаос у Росії за пророцтвом триватиме довго. І якщо ним не керувати, він може поглинути ще більше територій і життів, ніж сама війна. Цей перехідний період триватиме недовго, приблизно кілька місяців. Але саме в ньому, за словами Пуджа, буде закладено фундамент нової архітектури безпеки в Європі. І від того, хто цей момент використає, залежить майбутнє не лише України, а й усієї Східної Європи. Коли Пуджа запитали, як саме завершиться війна в Україні, чи буде підписано мир, чи буде акт капітуляції, чи залишаться окуповані території, його відповідь була нетиповою. Він не назвав жодної назви міста, не згадав жодного пункту, жодної формули. Натомість він сказав, карта зміниться не тоді, коли це намалюють, а тоді, коли люди перестануть боятися на ній жити. І саме ця фраза згодом стала ключем до розуміння того, як він бачив фінал війни. Пудж не вірив у класичну угоду про капітуляцію. Він говорив, що ця війна не завершиться тим, що одна зі сторін поставить підпис під фразою про поразку. Натомість, як він тлумачив, усе відбудеться інакше. Після внутрішнього краху Кремля почнеться період самовиведення. Російські війська не підпишуть наказ про відхід, не проведуть урочистої церемонії. Вони просто залишатимуть позиції частинами, хаотично, без координації і в багатьох випадках навіть без опору. Пудж говорив, що це буде виглядати як раптове танення тіні. Ще вчора вона була на стіні, ще кілька годин тому її боялися, а сьогодні її просто немає. Українські сили, за його словами, повернуться на більшість територій без бою. І це стане найбільшою моральною перемогою, бо ворог піде не тому, що його знищили, а тому, що він більше не може стояти. У його пророчому сні, як він сам пояснював, він бачив село, в якому знову запрацював дзвін, але без пострілу. Просто вранці відкрились вікна, заговорили люди, вийшли діти. Це був символ перемоги без крові. Щодо Криму, то Пудж висловив окреме бачення. Він не назвав часових рамок, але говорив, що півострів повернеться до України пізніше, ніж решта територій.
І не через війну, а через саморуйнування системи. За його словами, Крим буде місцем духовної трансформації. Там зникне російська влада не від вибуху, а від відмови людей виконувати її накази. Він бачив у видіннях порожній кабінет з розбитим телефоном, де ніхто більше не дзвонить, і пляж, на якому знову з'явився український прапор, не принесений військовим, а винесений хвилею. Окремо пророк згадав і Донбас. За його словами, ця територія стане місцем найбільшого випробування для всієї України, бо питання тут буде не у звільненні, а в зціленні. Він вважав, що не можна повернути контроль, не повернувши довіру, і що справжнє визволення – це не вивісити новий прапор, а почати нову розмову з людьми. І саме тут, за його пророцтвом, Україна покаже себе як нація. Не в бою, а в слові, не в покаранні, а в прощенні. Мирна угода, за його словами, буде дивною. Вона не матиме класичних пунктів, у ній не буде фрази про капітуляцію. Вона складатиметься з кількох паралельних актів: угоди про відведення, меморандуму про гарантії, протоколу про спільну реконструкцію. Але суть буде не в паперах, а в тиші, що настане після них. У тому, що обстріли припиняться, і в тому, що мільйони українців повернуться додому. Не тому, що хтось їм дозволив, а тому, що вони більше не бояться. У момент завершення війни, за словами Пуджа, світ не святкуватиме, не буде феєрверків, не буде офіційної тріумфальної музики. Навпаки, буде відчуття глибокої паузи. І саме ця тиша, як він говорив, буде справжнім знаком, бо люди не бігтимуть танцювати, а підуть до могил. Не вимагатимуть відшкодувань, а шукатимуть правду. І тільки після цього почнеться відродження. Поступове, важке, без пафосу. У географічному сенсі, за словами Пуджа, лінія фронту зникне. Зникне не лише на мапі, а в головах. І саме це він вважав найбільшою перемогою, коли Україна перестане жити у стані очікування нападу, коли почне будувати не укріплення, а школи, не військові центри, а музеї, не готуватись до тривоги, а святкувати весілля. Згідно з його баченням, ця трансформація триватиме кілька років, але її початок буде відчутним одразу після угоди. Люди почнуть вертатись. Не організовано, не під акомпанемент новин. Просто повертатись. В один день, на один рейс, на одну вулицю. І саме це стане точкою, коли війна остаточно втратить силу.
Коли Пуджа запитували про майбутнє України після завершення війни, він щоразу відповідав з особливою тишею, неначе обережно, неначе сам боявся сказати щось передчасне. Але одного разу, коли його учень запитав, що буде з тими, хто вижив, він відповів так: не просто виживуть, а відродяться. І не як жертви, а як джерело. У цьому останньому блоці своїх бачень Пудж говорив не про фронти, не про політичні столиці і не про економіку. Він говорив про дух, про внутрішнє оновлення, про те, що починається тоді, коли закінчується зовнішня боротьба. Його бачення України після війни було не схожим на жоден дипломатичний чи медійний прогноз. Він говорив, що ця нація не лише відбудує себе, а стане тим, чим вона не була раніше – осередком пам'яті, моральним дзеркалом і точкою перезапуску європейської культури. За його словами, саме через біль і втрату Україна отримає силу, якої ніколи не мала – внутрішню тишу. Не як відсутність шуму, а як здатність не кричати про себе, а бути. Вона, як він говорив, перетвориться з поля бою на поле пам'яті. І саме тому її почнуть чути. Він описував, як у багатьох європейських країнах почнуть з'являтись невеликі каплиці, не обов'язково релігійні, але символічні, зі свічками, і майже в кожній імена українських міст. Не тому, що їх хтось буде прославляти, а тому, що ці назви стануть частиною колективного сумління. Пудж також говорив, що Україна стане країною без культу війни. Її ветерани не стануть армією політиків, а армією волонтерів. Її музеї не будуть святкувати перемогу, а зберігатимуть мовчання про біль. І саме це, за його словами, зробить її сильною, бо вона не шукатиме помсти, вона будуватиме майбутнє. Він бачив покоління, яке народиться після війни, тих, хто не бачив бомб, але носить шрами у своїх родинах, і говорив, що ці діти будуть іншими, не м'якими, не зламаними, а мудрими, бо вони з дитинства знатимуть, що життя – це не автоматизм, а вибір, і що кожен день миру – це дар, а не право. Окремо Пудж згадав, що саме в Україні почне формуватися нова форма духовної єдності. Не релігія, не конфесія, а простір, у якому люди різного віку і національності зможуть говорити про сенс. Він описував це як відкриті доми, без ієрархій, без проповідей, лише зі спільною мовою пам'яті. І ці місця, за його словами, з'являться не за наказом. Їх створюватимуть люди, які більше не можуть мовчати, але і не хочуть кричати.
У політичному сенсі. За словами Пуджа, Україна не стане імперією. Вона не буде лідером у класичному сенсі, але її слухатимуть, бо вона пройде те, що інші намагались зрозуміти лише теоретично. Вона буде мати не силу наказу, а силу прикладу. І це буде її геополітична роль – бути совістю. Світ, за словами пророка, зміниться. Не різко, не в одну мить, але зміниться. І в цій зміні Україна стане орієнтиром. Не тому, що її призначать, а тому, що вона встоїть. І коли через багато років люди запитають, як все почалося, відповідь буде одна – з болю. Але коли спитають, як це все вижило, відповідь буде теж одна – через гідність. Саме тому останній образ, який Пудж залишив після себе, був простим. Він сказав, що бачив у сні велику лавку в старому селі. Біля неї сиділи люди, ніхто не говорив, але кожен тримав свічку, і над ними було небо, чисте, без літаків, без сигналів тривоги, без зрад. І в тому сні, за його словами, він відчував одне – це і є перемога.